Допоможуть вам краще передати свої знання, уміння і бачення цього світу іншим людям. Друга книжка – це Райан Холідей «Его. Твій ворог». Райан Холідей – відомий автор, він в основному пише про стоїцизм, є прихильником Марка Аврелія і веде власний YouTube канал. Якраз він використав постулати, які вже з нами знаходяться, які вже з нами є кілька тисяч років, про те, яким чином его може допомагати нам, а на якихось етапах життя его стає нашим ворогом і не дозволяє розвиватися далі. Я думаю, що ця книжка дуже влучна, якраз співзвучна з тим етапом життя, коли треба виходити на якийсь новий рівень, і, і цьому его якраз і може заважати. Книга пропонує ряд інструментів і механізмів, які допоможуть вам там зрозуміти краще ваші особливі особливості і ваше відношення до его, і яким чином ви можете з ним взаємодіяти, і яким чином ви можете обійти, скажімо, цю перешкоду для, для подальшого розвитку.